Сьогодні неділя, видалась хороша сонячна погода, рішив розвідати Солокію на рахунок завалів і тому подібного. То що планую вже починати по ній сплави. Рівень води трошки високий для неї і досить хороша течія. Коротше, має бути хороший деньок. Провожу ритуальну операцію ящерки. Ова, є. Малютка. Все, біжи собі на сап, сохне, я тебе не буду чіпати. Дурне, не лізь в воду. Ладно, треба її кидати в кущі, бо вона сама зараз знову в воду стрибне. І опа! Все. Дуже файно на воді. Вода така прохолодна. Сонце пригріває, навіть буває припікає. Але від води йде такий хороший холодок і досить-досить комфортно. Класно. Після цього моста тут був е, постійно завал. Його після того, напевно, вода піднялася, змило або місцеві розібрали. Тепер досить все прохідне. Але це поки що. Потім почне рости та вся трава, рязка підніматись, заб'ється, закупориться. По-любому ще будуть завали. Це якийсь місток і шлюз. Справа там обливається вода, я там не прийду, бо зачеплю з плавником. І тут постійно треба старатись в середню, в центральну попасти. Ну і відповідно присісти. Отак. Прохідне. Село Острів. В цьому місці вже зазвичай починались мілини, якщо рівняти з червня минулого року. Поки що все досить прохідне. Отут вже видно, що мілко. Отака глибина. Але плавником не чіпляюсь. Бо минулого літа вода тут падає, що чіпляємося. Поки що добре. Якщо йти там під лівим берегом, там глибше, і там не чіпляєшся. Але вже як починаєш підходити під ті верби, там все рівно мілина і по-любому будеш тертись. Ну але не сьогодні, сьогодні нормальний рівень води.
Гуска там собі гніздо. О! Хотів показати, як домашня гуска гніздо собі там звила під гіляками, чуть не врізався. Ну і ладно. В цьому місці навіть видно вже мілини. А ну, потрусь чи ні? Ні, все-таки не чіпляюсь. Але сантиметрів десять впаде і тут вже будемо чіплятись. А от і міст. Другий такий. Ну, це другий на сьогоднішньому маршруті, а взагалі стартую ще від одного моста трошки далі. То є ще один такий міст. Сьогодні трошки брудна Солокія. Після підйому води і вже йде спадіння, і вона, видно, весь бруд, що має, несе. Але вітер в спину, це добре, і дуже хороша течія. Отак трошки прогрібаюсь, і швидкість вісім, навіть вісім з половиною кілометрів на годину виходить. Що навіть дуже-дуже швидко. Пливем, гребем. Думаю, може через пару кілометрів стати, з'їсти якийсь банан, конфетами закинутись. Так, аби було енергії. Хоча я пливу сам, я пливу швидко. Якщо прям постаратись, то я можу навіть за годинку, навіть швидше вже бути вдома. Но я не спішу, я насолоджуюсь. Гарно так повноводно. Ех, красота. П'ять з половиною кілометрів вже проплив. До фінішу ще десь кілометра два з половиною, три. І, можливо, я так тихенько-тихенько під мостами попливу, запливу в Західний Буг і підпливу так аж ближче в місто. Щось ті два лебедя тікають від мене і ніяк втікти не можуть. Відлетять, сядуть і собі там балдіють, я знов до них підпливаю. Зараз будуть знов тікати. Ще куча качок по цим дрібним камишам сидить. Тоже. Починають лебеді тікати, підриваються, лякають, і то все починає з тих малих камишів теж взлітати.
О, вони трохи дали на весла, втікають від мене. Там спереду агресивний гусь. Ну, мається на увазі лебідь. Двоє від мене втікали, видно, самка перелетіла, а той самець самця відігнав назад, не дає їх обігнати. Або не так зовсім, або я сам собі все це придумав. Ну, але той, що розпірений, крила розпустив, відганяв назад цього, що останній пливе. Зараз підпливу до них, подивлюсь, може він і мене буде зараз відганяти. О, пропустив. Якісь перелякані. Проплив вже вісім кілометрів і пливу вже в районі дач. Ну, як завжди, там, де є люди, там насрано. Насрано. Культура. Так. Міст, під яким треба лягати. І зараз... Ага, там ще коряг прибило. Щось тут зовсім не прикольно. Під мостом не було можливості проплисти, прийшлося його обносити. Там сап пролазить і може сантиметрів ще десять було місця. Взагалі не варіант протискуватись. Нічого, обнісся. І спокійно пливу. Ближче до впадіння в Буг, то Солокія така висока. Вода тримається на високому рівні. Так, маленькі завальчики. Будемо лягати.
До впадіння в Буг приблизно один кілометр. Ну і відповідно тут Солокія сама повноводна. Лебеді собі там устроїли якусь тусовку. Чи то в них там лежанка, чи що. Ціла зграя. Знову перелякані лебеді. Лякаються весь час. Кому ви треба? Все, то я вже підпливаю до падіння в Західний Буг. Через п'ятдесят метрів Західний Буг. Ось і Західний Буг. Ще десь залишилось кілометр і буду виходити. Не буду дзвонити, щоб мене забрали, приїхали, я його в руках додому пронесу від Буга. І все, і буде нормально. На цьому буду закінчувати. Далі будуть просто збори. Можливо, помию сап і буду його нести. Ох, тут трошки вітряно. Треба постаратись. Все, в цих хащах я фінішую. І тринадцять кілометрів двісті метрів. Все. Приплили. Отак виглядає, коли не хочеш дергати якусь людину, щоб тебе приїхали і забрали. Метрів. Та ні, може з кілометр так іти мені додому. Ну нічого, я вже якось так ходив. Ще раз пройдусь.